ТВ факти, побачили, що майже більше 2000 населення гуляйпільців вийшли також до своєї обласної ради. І я хочу сказати, що там керівники обласної ради, ну, на камеру теж сказали, так само, як Сергій Миколайович нам сказав, що я все зроблю, щоб партія регіонів проголосувала і відмінила червневе рішення. І дуже себе Запаловський хвалить, що бачите, ми ж проте робимо, дарма що прокуратура обласна накладає рішення на сесію обласної ради, що без погодження сільських і районних рад обласна рада може надавати дозвіл на розробку титанових родовищ. І хоча зараз в апеляційному суді знаходиться, обласна прокуратура подала знову ж апеляцію на дане рішення, все ж таки вони хочуть, щоб обласна рада без погодження сільських і районних рад надавала свої рішення. І ще хочу сказати за гуляйпільців, що там керівник обласної адміністрації сказав, що ми відмовляємося від інвестицій у кар'єри, ті, що займаються цими природними ресурсами, а будемо інвестувати тільки ті проекти і тих людей, які сьогодні будуть відроджувати землі, вирощувати там і худобу, і вирощувати сільськогосподарські культури. Ви запомніть, люди, одне, що природні багатства у кожній області, і сьогодні не треба кічуватися тим і сказати, що Житомирська область – це найбільше багатство тут у кожній області є. Ну таки правильно, тими багатствами треба розумно користуватися. У нас є кар'єри гранітно-добувні на Коростишівщині. Хто знає, скільки там проблем? Я знаю, бо я живу на тій території, знаю, що робиться знизу, а не зверху. І можу всім розказати. І на комісії 14 березня розказувала Сергію Миколайовичу. Та ніяк комісія не могла розпочатися, але після мого виступу вона і закінчилася, люди добрі. Ну сьогодні хочу сказати, що Гуляйпіль молодець, зробив керівник обласної адміністрації і ради. Він сказав, що ні, ніяким інвестиціям, ніяких переробних кар'єрах, нічого, тільки сільське господарство.